Вітаю всіх наших глядачів. Як і обіцяла, банкір сьогодні наш гість Ігор Дорошенко, голова правління банку Михайлівський, сьогодні є гостем студії ТVi. І також Ігор є лауреатом в номінації «Фінансист року» загальнонаціональної програми «Людина року». Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня.
Раз ви фінансист року, давайте почнемо з того, що найбільше сьогодні хвилює. Сьогодні зранку всі про це говорять по всій Україні. Про вчорашнє рішення Нацбанку про перехід до ринкових механізмів курсоутворення на валютному ринку. Скажіть, будь ласка, що це означає для нас і для гривні особливо?
Ну, я думаю, що ми всі розуміємо, що зараз ситуація, яка створилася, скажімо так, на грошово-фінансовому ринку, на валютному ринку, вона непроста. І тому, безумовно, в рамках стабілізації ситуації, мені здається, що Національний банк робить дуже такі правильні і виважені кроки для того, щоб стабілізувати ринок, для того, щоб вирівняти ту диспропорцію в курсах, яка є на міжбанківському ринку, на, скажімо так, ринку готівкової валюти, для того, щоб стабілізувати курс і, в принципі, далі вже починати наступні реформи.
От всі зараз задумались, стабілізувати на якій позначці? Тобто це означає, що гривня буде рости? Багато експертів кажуть, що це означає те, що Нацбанк і керівництво країни погоджуються на гіперінфляцію. Що це означає для курсу?
Ну, ви знаєте, що зараз основною метою грошово-кредитної політики є політика інфляційного таргетування, тобто мінімізація темпів інфляції. І я думаю, що якраз ці кроки не спрямовані на те, щоб стабілізувати курс, для того, щоб він був стабільний, умовно кажучи, і безумовно, я не думаю, що є якісь, скажімо так, фактори, які повинні надалі вже впливати на якусь там подальшу девальвацію чи падіння гривні.
Ви знаєте, люди зараз чекають цифру. От ви можете спрогнозувати найближчими місяцями за умов, якщо ми отримаємо кредит МВФ, і якщо ми не отримаємо кредит МВФ, який курс можна очікувати при такій політиці Нацбанку?
Ну, ви знаєте, я думаю, що якісь, знаєте, це дуже, як це, неблагодарно давати такі прогнози. Я думаю, що ми живемо в ринковій економіці і в плаваючому курсі. Але я думаю, що дуже багато факторів зараз, які свідчать про те, що курс повинен стабілізуватися на поточному рівні, і ми повинні війти.
Тобто він буде що, в районі 18?
Ну, я думаю, що десь той діапазон, який є зараз, я думаю, що він повинен, мені здається, він повинен залишитися. І всі, я думаю, суспільство, і банківська система, всі налаштовані на те, щоб і клієнти, в першу чергу, банків, налаштовані на те, щоб уже ми війшли в фазу більш-менш стабільного курсу.
О, ви не уявляєте, наскільки ми <laughs> налаштовані на це. Скажіть, будь ласка, дивіться, в серпні Валерія Гонтарева, голова Нацбанку, вона казала, що той, хто зараз буде пробувати міняти гривню на долари по курсу 13, програє, програє. І люди почули і деякі послухали. По курсу 13 не поміняли. І зараз вже є абсолютно інший курс. А що ви скажете про довіру банкірів і суспільства до дій Нацбанку? Ви довіряєте політиці Нацбанку? І взагалі, як інші банки? От як вони підтримують дії Нацбанку? Чи вони обережно ставляться?
Я думаю, що і громадяни, і банківська система, і Національний банк, ми всі повинні разом працювати на стабільність економіки, на стабільність курсу національної валюти. Я думаю, що, безумовно, ситуація непроста, але я думаю, що Національний банк робить дуже багато кроків правильних, які спрямовані на стабілізацію курсу, на стабілізацію банківської фінансової системи. Я думаю, що ці кроки дадуть свій позитивний результат найближчим часом.
Угу. А яким чином стабілізує? Тобто ви кажете про стабілізацію, яким чином оце от відмова від використання індикативного курсу на валютному ринку стабілізує валютний ринок? Можете пояснити, що таке відмова від індикативного курсу?
Ну, є певний індикатив, який зараз використовується для, скажімо так, для встановлення офіційного курсу. Я думаю, що зараз буде більше інструментів для визначення офіційного курсу, буде більш можливостей для того, щоб ринок розширився, було для імпортерів, для експортерів продавати там більш вільно купувати валюту. Я думаю, що ті кроки, які зараз робляться, ми побачимо позитивний ефект саме в найближчим часом. Тому давайте трошки почекаємо. Я думаю, що ми зараз вже знаходимося в правильному руслі.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що вашому банку Михайлівському 1,5 року. Це значить, що ви почали і заснували свій банк акурат перед Майданом, якраз перед кризою, 1,5 року. Як ви прожили взагалі, наскільки це реально в ці 1,5 року почати справу банкіром і бути успішним, і стати фінансистом року?
Дуже цікаве запитання, дякую. Що я хотів би сказати, що, безумовно, період, який ми, скажімо так, відкрили банк і почали його розвивати, він був непростий.
Скажімо так, але і зараз і з'явилося багато можливостей, тому що, по-перше, і відійшли з ринку деякі конкуренти, які були раніше дуже сильні. Скажімо так, ми як новий банк не маємо того тягаря проблем, які мають банки, що існують уже там не один десяток років в плані старого кредитного портфелю і так далі. Тому я думаю, що з одного боку є певні, скажімо так, ну, умови ринкові, які непрості, але з якими можна все одно працювати. А з іншого боку, зараз такий час, що є багато можливостей. І якщо ви приходите на ринок з новими продуктами, з новими технологіями, з сильною командою, то я думаю, що можливостей дуже багато.
Що ви пропонуєте таке, які нові технології і нову політику, яку не пропонують, наприклад, такі монстри, так, банківської справи, ті, яким довіряють клієнти вже? Що ви пропонуєте таке, що інші банки не пропонують?
Ну, в першу чергу ми позиціонуємо себе як банк, як роздрібний банк, банк, який зорієнтований в першу чергу на споживче кредитування та роботу з платіжними картками, випуск кредитних карток. Я думаю, що ми запустили досить багато цікавих продуктів саме на базі кредитних карток. Це кредитні картки з найбільшим пільговим періодом. Це спільні програми з мережами електроніки, Ельдорадо, Фокстрот, Кабренд, з мобільним оператором МТС. Я думаю, що досить багато таких цікавих нішевих продуктів, які користуються попитом серед наших клієнтів. Крім того, досить багато у нас є, скажімо так, зручний інтернет-банкінг, який ми ще нещодавно запустили для фізичних, для юридичних осіб, перекази між картками, ну, дуже багато сервісів, які ми кожен день запроваджуємо. Ми відкриваємо нові, свіжі, гарні відділення в найбільш прохідних місцях. Я думаю, що їх видно на вулицях наших міст. І клієнти в першу чергу орієнтуються як на наш сервіс, так і на нашу продуктову лінійку. Тобто, я думаю, що всім хочеться щось нового, щось свіжого. Я думаю, що з точки зору наших лінійки наших карткових продуктів, я думаю, що ми, можливо, у нас одна з найкращих пропозицій на ринку.
Ну, у зв'язку з кризою, власне, от кредитні картки, вони можуть так працювати і бути популярними. Але от який ризик ви берете на себе з тим, що люди можуть взяти кредити, але у зв'язку з гіперінфляцією, так, з девальвацією гривні, як вони потім повертатимуть вам ці кредити?
Безумовно, зараз проблема платоспроможності клієнтів, вона існує. Але я хочу сказати, що ми в порівнянні навіть з тим, як ми працювали на ринку рік тому, ми стали на більш суті набагато консервативніше. Тобто ми пропонуємо клієнтам Кредитні картки, можливо, з меншими лімітами, можливо,
А можете сказати, які це ліміти? От які?
Ну, я думаю, що середній ліміт по кредитній картці, кредитний ліміт зараз в середньому коливається в діапазоні від 5 до 10 тисяч. Я думаю, що рік ще тому серед пропозицій, які були серед банків в цьому сегменті, вони були набагато більше, але ми все-таки пропонуємо клієнтам широкий спектр кредитних карток, почати з базового ліміту, який ми пропонуємо клієнтам, в залежності від того, як клієнт користується лімітом, де він використовує, чи він знімає просто готівку, чи він користується пільговим періодом, розраховується карткою в торгівельній мережі. Ми потім пропонуємо клієнтам ряд програм по збільшенню лімітів. В залежності від того, які доходи у клієнта, як він платить.
Якщо вони повертають, так?
Як, так.
Скажіть, будь ласка, а от кредитування, я бачу, що це от магазин побутової техніки, електроніки, так? А інші кредитування інших, більших, наприклад, покупок, скажімо, автомобілів, чи житла, чи ще якісь?
Ми так, також у нас такі програми існують. По-перше, у нас є програма кредитування готівкою, коли ми надаємо кредити, скажімо так, на більші суми, нецільові кредити для клієнтів, які, як правило, їх використовують для ремонту, для вирішення якихось побутових проблем, для оплати навчання. Що стосується автокредитування, то зараз цей ринок суттєво скоротився, тому ми не робимо ставку на такі кредити. А в першу чергу ми зараз намагаємося розвивати іпотеку в гривні. У нас є спільна програма з Державною іпотечною установою. В принципі, там досить привабливі умови, і ми, в принципі,
Можете розказати конкретніше, що це за умови?
Клієнт може купувати житло на первинному ринку акредитованих забудівників або на вторинному ринку. Ну, як правило, є певні вимоги до доходів клієнта, але це, ну, це природньо. Також для таких клієнтів діє пільгова ставка. Значить, це ставка в районі 18 там відсотків гривні. І, в принципі, я думаю, що на поточний момент, там, коли гривня там девальвувала, в принципі, це цікава пропозиція для того, щоб інвестувати в нове житло, наприклад.
А ви не боїтеся, що буде так, як в 90-х люди брали під відсотки і потім так гроші так швидко втрачали свою ціну, що програвав банк, а не людина, і банк тоді оплачував?
Ну, я думаю, що тут трошки інша ситуація. Я думаю, що все-таки ми повинні на певному етапі війти вже в певну фазу стабілізації економіки. Це по-перше. По-друге, що стосується іпотеки, ми тут досить уважно розглядаємо заявку кожного клієнта. Ми Як правило, всі клієнти роблять значний перший внесок за рахунок власних коштів. І, як правило, ми кредитуємо клієнтів, які в цьому ну, придбаному житлі проживають з дітьми, з сім'єю, тому тут якби ситуація така, що клієнти досить відповідально до цього ставляться зараз.
Дивіться, ви і ваша команда, фактично, ви постійно говорите про те, що ви сподіваєтеся, що економіка стабілізується, так, і буде розвиватися. Що дає вам оптимізм так думати? І що взагалі, що давало вам оптимізм весь рік змагатися, боротися і вірити в те, що буде добре?
Ну,
Тому що я, наприклад, я вам скажу особисто, я не бачу ознак того, що економіка цього року стабілізується.
Ну, дивіться, насправді за попередні роки з точки зору макроекономіки накопичилась певна кількість диспропорцій в економіці, навіть той же фіксований курс, це була певна проблема, тому що він пригнічував експорт і стимулював імпорт. Зараз ця диспропорція, скажімо так, вирівнялася, і зараз набагато можливостей для експортерів нарощувати експорт, і є певні, ну, скажімо так, об'єктивні обмеження по імпорту. Плюс зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, і все-таки реформи, які відбуваються, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але все одно рано чи пізно дадуть ефект. І оці диспропорції, які накопичувались роками, вони рано чи пізно щезнуть, і все одно ми війдемо в фазу зростання. І враховуючи те, що економіка досить суттєво впала, я думаю, що це зростання повинно бути через певний період досить суттєвим.
Якими аргументами чи як ви будете переконувати людей давати, класти на депозити гроші до банків, зокрема до вашого банку? Як ви переконаєте? Переконайте мене.
Ну, по-перше, ми співпрацюємо з фондом гарантування вкладів, і ми, як і будь-який інший банк, працюємо в рамках програми фонду. Це перше. По-друге, ми як банк активно кредитуємо. Якщо ви порівняєте, можливо, нас з якимись іншими конкурентами, які давно зупинили кредитування, ми продовжуємо кредитувати фізичних і юридичних осіб з акцентом на кредитування фізичних осіб, споживче кредитування, кредитні картки. Також ми запустили програму кредитування малого та середнього бізнесу, коли, скажімо так, представники малого бізнесу мають можливість отримати кредит. Причому ми при видачі кредиту аналізуємо власне бізнес клієнта, чим він займається, які його обороти, де знаходиться там магазин чи виробництво і так далі. Тому ми кредитуємо реальний сектор економіки, і це головний фактор надійності депозитів.
Ну, тепер я хочу, от для мене дуже цікава ця історія ваша, що ви в цей якраз кризовий рік розвивали справу свою. А хто ті люди, які з вами в команді? Це хто? Це такі самі молоді люди, як ви?
Так, безумовно, я думаю, що костяк нашої команди, ми разом починали банки, разом прийшли, і вже не перший рік працюємо разом.
працювали в різних банках. Я думаю, що там взаємна довіра, відносини, професіоналізм – це ті фактори, які нам дозволили там швидко запустити банк, всі наші технологічні цепочки, зробити кредитну фабрику, весь цикл роботи з клієнтами, починаючи від сайта і закінчуючи роботою з проблемною заборгованістю. Тобто я думаю, що, ну, люди – це головне. Головне в банку – це клієнти і наша, скажімо так, взаємна довіра і співробітники.
Угу. Скажіть мені тепер, будь ласка, у нас не так багато часу лишається, які найбільші ризики для банківської системи ви чекаєте на найближчий рік? І потім я ще запитаю, які найбільші ризики для банківської системи? Не тільки для вашого банку.
Ну, скажімо так, найбільші ризики, безумовно, це загальна макроекономічна ситуація і те, що відбувається на сході країни, тому що це в цілому впливає на будь-який сектор економіки, це головний фактор. От, я думаю, що це головне. Як тільки ми побачимо стабілізацію там, хоч якусь, то я думаю, що ми зразу побачимо дуже багато позитивних сигналів у різних секторах економіки.
Угу. А які банки будуть на висоті? Тобто, яка філософія банків повинна бути, щоб вони втрималися в цих хвилях цього року?
Ну, я думаю, що основний підхід – це бути максимально гнучким до вимог клієнтів, як з точки зору кредитування, так і з точки зору залучення депозитів, завжди йти на зустріч клієнту, не встановлювати ніяких додаткових обмежень, тому що якщо ви встановлюєте обмежень, клієнт вам не довіряє. Тому треба краще інколи піти на втрату якогось доходу, там, або комісійних з точки зору банку, але піти на зустріч клієнту, потім він повернеться, потім він візьме у вас додатковий кредит, відкриє нову картку або розмістить новий депозит. В першу чергу це все.
Ігоре, дякую вам за, я би сказала, за таку позитивну розмову. І ви обнадіяли не тільки мене, а, можливо, і ширше коло глядачів. Дякую вам. Ігор Дорошенко, голова правління банку «Михайлівський». Лауреат в номінації «Фінансист року» загальнонаціональної програми «Людина року» був сьогодні гостем студії ТVi. А ви лишайтеся, будь ласка, з нами. Далі Буде цікаво.
Дякую. До побачення.
До побачення. Дякую.